Паша у нас сьогодні робить замовлення. Ви знаєте яке? Розмір 3 на 7. 3 на 7 буде шикарний мармур в когось лежати. Але ми знаємо в кого. Подивіться на цю красу бомбезну. А давайте її закинемо таку повністю. Бах, бах, бах. Зараз побачите таку красу. Но я вам зараз розкажу один секрет наш. Чому у нас люди замовили 3 на 7, коли можна було замовити, взяти бюджетну коврову доріжку, але ми зробили з цього мармуру бюджетну коврову доріжку. Ціна її 590 гривень метр квадратний зробили. Ви почули мене? 590 гривень. Віталіка зараз аж борода посивіла. Подивіться, будь ласка, така ціна.
Чувствую так.
<laughs> Шовкова ниточка, подивіться, вона переливається з різних сторін. Ціна 590 гривень, метр квадратний, натуральна котонова основа. Подивіться на цю основу. Опа-па, основа просто пахне хлібом, бомбезна основа. Я вам кажу, 3 на 7 можна отримати по суперціні. І ще й доставочку безкоштовно. Обов'язково звертайтеся, ми зробимо вам класні доріжки по гарній ціні. Килими України. Є любі доріжки, абсолютно любі. Подивіться, будь ласка, абсолютно всі доріжки світу, бюджетні, не бюджетні, навіть ті, які не бюджетні, ми зробимо бюджетними. Все буде супер. Килими України.